То хер за короткий, то сорочка задовго, бачите? Скільки недолято видно? Видно, не видно. Ну, трохи недолято, да? Гіпса нема, носатого нема, я не розляю. Трошки наклон неправильно. Ну, бачите, ніхіра не така мірка і все. Мірка, блядь, не така нахрен. У вас, курва. І тут не така, і тут не така. Всі мірки не такі, все не таке. От ось літровий слоїк, це є еталон. А мірка, блядь, не така. Вага не така, тара не така. Знаєш? Тара не така, все не таке. Ну, не таке, блін. А ну, я ще раз так наляю нормально чи ні? Ну, блядь, не така мірка і все. Вас намахують, ви плескаєте в долоні, вам показують правду.